Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у мене на продажі є ось такий ексклюзивний автомобіль. Це Ioniq, Hyundai Ioniq шість у максимальній комплектації, автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року із мінімальним пробігом всього лиш дванадцять тисяч кілометрів. Автомобіль в ексклюзивному кольорі, срібний мат, повний привід, максимальна батарейка на сімдесят сім і чотири кіловати. Реально класний, стильний, футуристичний автомобіль. Як бачите, на панорамі, на максимальній оптиці, на максимальних дисках, камери триста шістдесят, всі асистенти водія. Тобто це є сама топова комплектація. Плюс ві два ел адаптер, який допомагає автомобілю віддавати електрику вам на будинок. Камери всюди, максимальна оптика. Автомобіль пригнаний із Швейцарії, повністю європеєць, із офіційною гарантією від дилера. Салон максимальної комплектації, чорний, класичний, на шкірі, повне електрорегулювання, підігрів, вентиляція. Шкіра дуже класна, тактильна, аудіосистема Bose, пам'ять сидінь в два положення, накладочки на педалі металеві, також накладочки на пороги. І ви бачите, на порогах ще є плівочка, яку ще ніхто не знімав. І так, по салону шкіряне кермо. Тут всі налаштування, тобто різні режими водіння. Мультимедіа з величезним дисплеєм, Apple CarPlay, Android Auto, камера триста шістдесят, селектор перемикання передач, змінювання пелюстки для змінювання, е, потужності рекуперації автомобіля, клімат-контроль із різними налаштуваннями. Тобто тут все регулюєте. Також, як бачите, регулюється підігрів і вентиляція сидінь, підігрів керма. Задні сидіння теж підігріваються. Камера заднього огляду. Також можна включати три де режим і ковзати навколо автомобіля. Ну і знову ж різні налаштування по автомобілю. Е, є проекція телефону, Apple CarPlay, Android Auto, так само BlueLink, налаштування для дис-, тобто керування автомобілем зі смартфона, все функціонує, тому що це європейський автомобіль, і ви бачите, він навіть зараз працює, зараз оновлюється.
Тут де контурна підсвіточка, вони змінюються від залежності від налаштувань, які ти вибираєш. Ковричок для зарядки вашого гаджету, вашого смартфону. Ну і регулювання по вікнах. Скажімо так, тут теж у нас підсвічується. Зараз бачите, все щезає. Наприклад, це все працює також разом з анімацією в салоні. Сидіння, комфортний вихід, сидіння від'їжджає, коли відкриваєте ви двері, глушите автомобіль для кращого виходу, для комфортного виходу. Так, ззаду реально надзвичайно багато місця. Чесно, я зараз в седанах стільки місця в жодних не бачив, щоб була така кількість простору для ніг. Нереально крутий, крутий автомобіль. Також можна регулювати переднім правим сидінням для того, щоб збільшити ще простір для задніх ніг. Також, як бачите, є підігрів сидінь. На кришці багажника спойлер із е, сонячною батареєю для зарядки дванадцятивольтового акумулятора. Електропривід кришки багажника, також він відкривається при зайнятих руках. Автомобіль весь має всюди комплект резинових ковричків, багажничко теж. Тут все, в принципі, як нове. І тут, як ви бачите, новесенька запечатана заряд, зарядка стандартна для домашньої зарядки від двохсот двадцяти вольт. І аналогічно є ще V to L. Тобто це є адаптер, з яким ви можете заряджати, віддавати з батареї електрику навпаки назад у будинок. Ось, як ви бачите, ось такий новесенький адаптер. Він під'єднується до автомобіля. І тут, як ви бачите, є звичайна вилка, євровилка на шістнадцять ампер, тобто на три і шість кіловат ви максимально можете вибирати, навпаки, забирати електрику з автомобіля. Тобто при наших умовах, коли відключення електроенергії або електроенергію дають погодинно, тобто ви можете навпаки собі зарядити автомобіль вночі і вдень брати електрику з автомобіля для вашого, для вашої потреби. Аналогічно з правої сторони все теж, тут все прошито шкірою і сидіння теж, як бачите, все в ідеалі. Ну, фактично новий автомобіль. І знову ж кількість місця для задніх пасажирів. І спереду, в принципі, все аналогічно. Знову ж нашивочки Bose аудіосистеми. Ось так все виглядає.
Я вам ще на собі продемонструю, наскільки велика, велика кількість місця в даному автомобілі. От де мої ноги, при рості метр вісімдесят п'ять, скільки відстані до колін. Якщо на витягнута рука, я навіть на витягнуту руку не достаю до водійського сидіння. Аналогічно справа. Надзвичайно, реально об'єм салону то дійсно вражає. Як ви бачите, навіть ще задній ліхтарик теж ще не знято має плівочку. Ну і як я говорив, ось тут люк із двома положеннями. І повністю від'їжджає дозаду. В принципі, при закритому автомобілі з відкритим люком цей автомобіль ще більш круто і футуристично виглядає. Дивіться, як це все виглядає. Фото, в принципі, так не передають. А от на відео можна побачити, наскільки це все класно виглядає. І так, під капотом. Все, в принципі, теж як нове, так як весь автомобіль, як бачите, наскільки в стані все. Тільки легесенько припорошив це пилюкою, тут все теж ще плівці, тут все рідне. Ось так все виглядає. Красиві диски двадцятого радіусу. Плюс матові накладочки на порог, теж все йде в матові. І з поєднанням чорним глянцем. Ось так все виглядає. І так, ви бачите, є повністю весь мануал по автомобілю, два ключики оригінальних, сервісна книжка, митна декларація, автомобіль двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І сервісна книжечка новесенька з гарантією, яка діє по всій Європі. На весь автомобіль один невеличкий дефектик, це ось тут от невеличка ямочка, притертість на передньому бампері. Все, більш нічого. Ну і само собою оптика підсвічування в автомобілі надзвичайно крута. Друзі, ось так ввечері виглядає фонова підсвітка Ambient із вибором різних кольорів. Градація, дуже величезна градація різних кольорів, які ви бажаєте, щоб підсвічувалося в салоні.
Дуже класно все виглядає, реально. Ну і звісно, оскільки це преміальна версія, максимальна версія Hyundai, тут є також функція, з якою ви можете керувати автомобілем через ключ. Як бачите, за кермом автомобіля нікого немає. Автомобіль так само, як їде вперед, так само може їхати точніше назад, так само і вперед. А в салоні автомобіля нікого немає зараз. Друзі, ще раз вам нагадаю інформацію по даному автомобілю. Це є Hyundai Ioniq шість, повний привід, максимальна комплектація з батарейкою сімдесят сім і чотири кіловати. дві тисячі двадцять четвертого року виготовлення з пробігом дванадцять тисяч кілометрів. Автомобіль в ідеальному стані. В кольорі ексклюзивному срібний мат, пригнаний із Швейцарії, тобто повністю це європейський автомобіль, і на нього поширюється гарантія, яка діє на всій території Європи. Автомобіль на шкірі, на всіх асистентах, панорами, ну, все по максимуму. Якщо вас цікавить даний автомобіль, телефонуйте, бо таких автомобілів дійсно є небагато. Тому телефонуйте. Слава Україні!